Чим ти повинен володіти? Який запас внутрішніх чеснот ти повинен мати в собі, перш ніж одного разу скажеш комусь дуже щиро, дуже чесно і дуже глибоко: «Я тебе кохаю». Справа в тому, що ця фраза має доленосне значення. Після цієї фрази в твоєму житті, ймовірніше за все, може змінитися, ну, дуже багато, дуже багато. Ці слова нелегко сказати. Я знаю, я їх говорив. Але те, що за ними, в рази складніше, в рази. Коли я думаю про це, я згадую, як одного разу Ісус Христос стримав потенційних послідовників. Величезний натовп просто домагався права бути його учнями. Він сказав: «Зачекайте, зачекайте, зачекайте». З ким можна порівняти чоловіка, який вирішив збудувати башту, але не порахував, вистачить у нього ресурсів для цього чи ні? Він почне будувати, добудує лише до половини, і всі інші почнуть дивитися і сміятися над ним. Христос хотів донести ідею тим, хто були закохані в нього, да, що насправді слідування за ним чогось коштує. Ті люди претендували на завітні взаємовідносини з Христом, але шлюб є також завіт. Слово «Я тебе кохаю» – це серйозний натяк, що ти хочеш поєднати свою долю, своє життя з кимось, з кимось одним, і аж поки смерть не розлучить вас. Отож, чим ти маєш володіти ось тут? Який набір чеснот в тобі має бути всередині? Перше – це твоя моральна свобода. Я не кажу про свободу робити все, що хочеш. Я кажу про силу і мужність робити те, що правильно, і бути вільним від залежностей. Ми живемо в час величезної аморальності, залежностей у сфері сексу, алкоголю, порнографії, наркотиків. Ми живемо в період епідемії порнографії. Я дозволю сказати про це, тому що вона руйнує. Вона руйнує наш світогляд про інтимне життя. Вона дає спотворену картину. Вона малює карикатуру на те, що ми називаємо секс. З точки зору неба все виглядає інакше, глибше, відкритіше, але для двох, на таємниці. Порнографія робить залежними. Я знаю випадки, коли пари розлучалися за короткий термін після одруження. Знаєте чому? А тому що чоловік просто не міг збуджуватися без відсутності порнографічних картинок. Власна дружина не збуджувала його так. Цю страшну річ починають називати епідемією асексуальності, коли чоловіки прагнуть віртуального сексу. Пробачте, але молоде покоління почали називати поколінням Лівої руки. Правою працюють на клавіатурі, а лівою займаються мастурбацією. Тож насправді питання свободи. Свободи твоєї від будь-якої залежності, яка однозначно вб'є відносини. Алкоголь, наркотики, порнографії. Не спіши говорити комусь «я тебе кохаю», допоки ти не отримав перемоги і стійкої свободи у цих сферах. Друга риса – мудре керівництво. Часом, грошима. Нам нав'язують думку, що твоя цінність залежить від того, скільки ти маєш вже і зараз. Нам кажуть, а чому чекати? Навіщо важко працювати і чекати щось довге в перспективі, якщо можна мати вже і зараз? Але яким шляхом? Шляхом кредитів.
Заповни форму віртуально, бабосики тримай реальні.
Як важливо навчитися жити без боргів до моменту, перш ніж ти комусь скажеш «я тебе кохаю». Знаю історію однієї пари, які так мило і добре починали, захотіли чесно поговорити про все, що було в їхньому минулому, умовно кажучи, подоставати всіх скелетів зі своїх шаф. Вона розповіла про кохання, яке було колись, він розповів про все. Згодом стало питання коштів, і він сказав їй майже всю правду. Він сказав, що він мав борги, ці борги були пов'язані з його бізнесом, але він не сказав суму боргу і як довго потрібно виплачувати. Одружилися, а потім за короткий час криза, складнощі і борги їх змусили з'їхати з квартири, почати жити разом із батьками, а це призвело до страшних конфліктів, непереборних конфліктів. Вони на межі розлучення. Через його немудрість в коштах. Як важливо навчитися жити без боргів. Це складно? Так, але цьому потрібно вчитися. Третє – покірливий дух. Ось що ти повинен мати в собі. Особливо йдеться про твою здатність бути керованим, підзвітним, в першу чергу, твоїм власним батькам. Якщо ти бунтуєш, якщо ти не сприймаєш тата й маму як Божі знаряддя, через які сам Бог працює над тобою, виховуючи тебе, плекаючи, якщо ти в постійному конфлікті будь з ким, хто має владу над тобою, кому ця влада делегована, у тебе будуть проблеми. Ось чому важливо навчитися бути підзвітним, так, навчитися важливо працювати під кимось, так, це важливо. Четверта важлива риса – дух прощення. Чому це важливо?
А тому, що саме прощення здатне нейтралізувати отруту образи. Правда в тому, що якби ви не кохали одне одного, ви не ідеальні, і ця неідеальність буде зустрічатися ось так. Ви будете ранити одне одного. І що може тоді загоїти ваші рани? Тільки одне – прощення, щире, глибоке і від серця. Як важливо навчитися прощати. Можливо, з цієї причини часом тебе ображають брат, сестра, часом батьки своєю немудрістю. Я вже не кажу про однокласників, одногрупників, колег, друзів і так далі. Все це задля того, щоб ти навчився цій важливій чесноті прощати. Це настільки серйозно в очах Бога, що одного разу, коли учні попросили Господа: «Навчи нас молитися», Він дав нам молитву «Отче наш». І пам'ятаєте, там, в цій молитві, яка, власне, є зверненням в небо, є щось, що стосується того, що відбувається на землі. «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо». Концепція прощення нам принесена Христом. Вона настільки важлива, що робить нас напряму залежними в наших взаємовідносинах з Богом від того, наскільки ми прощаємо одне одного. Прощати глибоко і від серця. Наступна риса – задоволеність або щастя. Так, я за щастя, ну, правда, я за сенс, але і за щастя. Знаєте, що мені натякає на щастя? Той факт, що Адам і Єва були поселені у місті, яке називалося Садок, сад, яке називалося Едем, що буквально означає задоволення. Бог не проти задоволення, це добра новина. Ось чому Він вклав в наш язик рецептори. І ми не просто їмо полуницю, ми насолоджуємося нею. Хтось любить ковбаску, я не знаю, сальце, фрукти, овочі. Ми насолоджуємося цим. Бог не проти задоволення. Так і секс подарував для задоволення в тому числі. Але як важливо навчитися бути задоволеним, щасливим ще до одруження. Відверто кажучи, більшість молодих людей мріють про взаємовідносини, кохання, шлюб, бо це їм дасть щастя. Що це означає? Що ось він стоїть біля вівтаря, молодий, але нещасний юнак. І він надіється, що коли в його життя війде вона, він стане щасливим. І ось дійсно татусь веде її. І вона напівщаслива або нещасна дівчина. Надіється, що коли стане поруч із ним, то вона стане щасливою. Слухайте, і ось ми бачимо двох нещасть, які стоять під час вінчання і надіються, що якщо над ними помолиться священнослужитель, ці два нещастя ощасливлять одне одного. Ну так не буває. Ось чому будь щасливим вже зараз, щоб ти міг дати комусь те, що маєш сам. На мою думку, вдячність, працелюбство і дружелюбність є трьома важливими складовими ось цього задоволення і щастя. А ще Сенс життя, так, місія дуже важлива. Особливо для тебе, юначе, перш ніж ти скажеш «кохаю», на що ти претендуєш? На те, що Бог подарує тобі дружину? А у ролі помічниці? Помічниці? В чому вона буде допомагати тобі? У Адама була місія. В тобі це важко повірити. Я знаю, якби я попросив вас зараз закрити очі і попробувати уявити все, що приходить вам на розум, коли ви чуєте слово «рай». Які у вас асоціації? Ну, з цим словом «рай». О, я думаю, природа, смаколики якісь, я не знаю, оазис вражаючий. Хто в раю бачить роботу з вас? <laughs> А, ніхто. А ви хочете сказати, що Адам не працював? В раю робота була! Він ландшафтним дизайном займався. Він імена давав усім тваринам. Він мав керувати. У нього була місія, перш ніж він одружився. Ага. Хлопець повинен знати, куди він хоче себе інвестувати, своє життя. І сказати дівчині, перш ніж їй сказати «кохаю», я так, я кохаю тебе, але чи готова ти будеш розділити цю місію разом зі мною? Чи готова ти, щоб ця місія стала не моя лише, а нашою? Ось чому важливо зрозуміти своє покликання щодо одруження. Ну і останнє – слухняність Христу. Це основа, це найважливіше. Перш ніж сказати комусь «кохаю», я маю навчитися слухняності Христу. Чому це важливо? Тому що лише через слухняність Його словам, абсолютній слухняності і повній слухняності я зможу збудувати свій шлюб міцним. Саме це мав на увазі Христос, коли, закінчуючи Нагорну промову, сказав: «Всякий, хто слухає мої слова і виконує, подібний до мудрого чоловіка, який збудував дім на камені. Прийшли випробування, труднощі, дощ, ріки розлилися, навалились на цей дім, а він стояв, тому що був заснований на камені». Слухняність Божому Слову додає нам сили. Що для тебе означає слухняність сьогодні? Знаєш, для мене колись вона означала перестати обманювати. Як я обманював? Я списував, <laughs> як і більшість студентів списували. Так. Ставати слухняним Христу означало вчитися краще. Перестати дивитися деякі фільми, які я дивився. А ще присвятити себе йому повністю. Мені було страшно. Передати всю владу на себе <laughs> Богу. Я боявся, що Бог змусить мене зробити щось, що мені не дуже буде подобатись, дискомфортно. В моє життя повернулися деякі грішки з минулого. І я зрозумів, це не життя. Це не те життя з подостатком, про яке казав Христос. І я сказав: «Боже мій, я не знаю, як і коли, і де ти будеш використовувати мене, але ось я, ось я, я хочу служити тобі. Чим я є, ким я є і ким я буду завдяки тобі». Тому слухняність Христу, великому і малому, Ось які чесноти в собі потрібно плекати. Чи означає це, що ти маєш досягнути зрілості надзвичайного рівня, перш ніж скажеш «кохаю»? Боюсь, що до 60 років в такому разі ти нікому не скажеш «я тебе кохаю», а все-таки я за те, щоб ви одружилися раніше. Ні, але мова йде все-таки про той стартовий капітал чеснот, про який ти щойно дізнався, який варто в собі плекати. Тож все набагато серйозніше. Сім раз відмірь, один раз відріж, перш ніж скажеш «кохаю».